Йдемо далі, до кейсу, де прізвище Татарова нарешті звучить вже прямо в одному з епізодів набушної прослушки.
Тут, ваша честь, розмови з приводу соціального становища на 38 аркуші від Іліфа про Трубіцина. Я так понимаю, что курирует все вопросы Татаров, потому что он раз в неделю к нему типа на полный отчет ездит, маючи на увазі заступника голови адміністрації Офісу президента, до якого їздить на повний отчет раз в неделю Трубіцин. І в цьому ж протоколі на 44-му аркуші, продовжуючи цю ж тему, но с Ермаком он не общается, я это прекрасно знаю, он общается с Олегом, а Олег с Ермаком. То есть, скорее всего, что, наверное, Олегу там полностью подотчетный.
Це озвучений у суді епізод у справі Владислава Трубіцина, київського депутата, донедавна від фракції «Слуг». Детективи приховано слухали його неформального помічника і наслухали, що Трубіцин бере хабарі. І бере, нібито, від імені Татарова. Трубіцина з хабарем навіть затримали за 2 тижні до повномасштабного вторгнення. За версією слідства, він разом з очільниками комунального підприємства «Міський магазин» і ще трьома спільниками брали гроші в підприємців за право на розміщення точок продажу.
У нас золотая, мы ж партия власти пока еще. Нам палки в колеса сложно засунуть, потому что можем по голове за это.
Ну, дивіться, це, по-перше, це ж докази, яким вже понад 2 роки. Я не пам'ятаю, чи було воно так, чи не було. Можливо, це якби
якісь були розмови, вирвані з контексту, опять же. Я ж не розумію, що там відбувалося, пані, ви розумієте? Це повинен
суд розібратися. І суд нам скаже, і чи є тут кримінальне порушення, яке, чи взагалі є які порушення, чи його нема там. Я не пам'ятаю цього. Було 2 роки, більше ніж 3 роки вже ця справа, понад 3 роки ця справа вже длиться. Да? Десь так, біля 3 років. Що там відбувалося, які вони докази в інтернеті
показують вам, я ж того не знаю.
Схоже, що золота акція Трубіцина продовжується, бо досудове розслідування завершене, справу почали розглядати в суді по суті. Трубіцин навіть встиг посидіти в СІЗО, але він досі продовжує очолювати ту саму комісію з благоустрою, як депутат Київради.
Але я
вважаю особисто, що приговору в мене не буде.
У СІЗО Трубіцин, до слова, пробув тиждень, а потім за нього внесли заставу у 15 мільйонів гривень.
Хто вніс заставу?
Мої друзі. Ну, це є всі матеріали справи. Там є фамілія.
Я ж не маю доступу до матеріалів справи.
Ну, я, мабуть, це не маю права розголошувати, але це не моя жена, це мої друзі.
Це декілька людей, які внесли.
Це одна людина.
Одна людина. Таку значну суму внесла одна людина.
Ну, дивіться, і раз її прийняв суд та сам, значить, вона має на це право. Ну, інакше б вона не змогла внести цю заставу.
Це ваш друг, бізнес-партнер?
Це мої друзі. Я ж вам казав вже.
Стосовно ваших стосунків з Олегом Татаровим?
А в якому сенсі?
Ну, ви знайомі, ви спілкуєтеся, ви.
А, на що, ну, знайомі, значить, скажу вам так, 50 на 50. Я його знаю, а він мене ні. <laughs> Ну, звичайно, я знаю, хто це. Звичайно, вся країна знає, хто це. Вся країна знає працівників Офісу президента. Особисто я з ним не знайомий. І ніколи не був знайомий.